Така ситуація, у людей ручка опускається, вверх, вниз ходить, але вікно по петльовій стороні не притискається. Ось дивіться. Зверніть увагу на цю цапфу. Дивіться, я опускаю ручку вниз, вверх. І зверніть увагу, ця цапфа взагалі не рухається. Тож питання, чому так відбувається, в чому проблема? Відразу даємо відповідь. Дивіться, відповідь ось тут знаходиться. Викручую фурнітуру, щоб вам показати, в чому саме проблема. Причина в нас яка? Цей штифт на середньому запорі, він мав би входити в зачеплення ось так з ножицями. Але через те, що це стара фурнітура, і ось цей елементик маленький, він розхитався, бачите? Петльова сторона не працювала. Що робити, чи можна це відремонтувати? На жаль, ні. Тільки заміна всієї фурнітури. Чому? Тому що це фурнітура Siegenia Aubi, вона вже не випускається багато-багато років. І один елемент фурнітури зламався, потрібно міняти всю, або лишати так вікно, і петльова сторона не буде притискатись. Це також не варіант для клієнта, тому будемо міняти тут фурнітуру на нову. Ось така історія.